І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лисий з браузера на T110E5, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну Степи для цього танка дуже підходяща карта. До речі, я з цього респу я ніколи не їду на лівий фланг. От не полюбляю я туди їхати. Ну чому? Навіть ти там від кавенів можеш чудово відіграти. Але все одно, ну щось не те. Я полюбляю, звик їхати на правий фланг і там перехлопушувати суперників. Зараз таких тенденцій немає, бачимо. Зараз мало хто їде туди. Там взагалі-то проходили самі такі запекліші бої. Ми побачимо, що з цього вийде. Тут зразу, наскільки я от помітив таку тенденцію, зразу ж намагаються проїхати вперед з верхнього респу тяжі. І треба швидко встигнути цю перекатку, ну так скажемо, приструнити їх, щоб вони не їхали далі. Одного пропустили, ну нічого, там, я думаю, що братіші є 100, ну тут всі тяжі під'їхали наші. Отже, все заробіще саме тут буде. Втрачаємо ми в цей момент, до речі, ТСК. Втрачаємо ЛТшку, а скільки їх... Втрачаємо ми дві ЛТшки. У нас вже і очей немає на степах. І це не дуже чудово, до речі. Тому що по центру будуть пролазити. Хоча, в принципі, якщо там бачимо, що багато в нас, в принципі, ПТшок стоїть по центру і буде тримати, то я думаю, що без проблем. Башта дуже танкує, башта дуже броньована. Зараз я так розумію, що, в принципі, апгрейдили майже всі танки, так, і в десяток додали бронювання. І навіть командирська башенка, мені здається, більше там бронювання стало, чим раніше, так, бо зазвичай в командирську башенку намагалися вицілити. Ну і точність, влучність чудова, перезарядка просто шикарна, як для тяжа, маневреність, рухливість. Ну і ви знаєте, що це один з двох найулюбленіших моїх десятих рівнів важких танків. На першому місці суперконяшка все одно. От, знаєте, вона як перше кохання, так? <laughs> Так, а це вже бачимо, я похвалив командирську башенку, але пробиває. І вона велика, відро, я їх називаю, так, в американських танках. В цей момент під'їхали, я так розумію, будуть, випучуючи очі, лізти по 9 та 0 лінії, бо там їх майже ніхто не зустрічав. По-перше. По-друге, ми центр втрачаємо, так як я і казав, тому що ми втратили перед цим ЛТшки. Ну, у них, напевне, був невдалий день, напевне, був ЛТшок. <laughs> Не будемо казати, що вони там погано грають, погані ЛТ-води чи що. Наші братіші проїхали, там вихлопушили, до речі, Іса.
І тепер можемо вже на глючу поїхати. Чудово. Переробили карту, і дійсно для тяжів тут тепер більш комфортно грається. І мені здається, саме з нижнього респу більш комфортно грається. Тайп відступає. Тайп — це зараз дуже популярна така фортеця. Великий бос серед тяжів, я навіть його назвав так в одному бою. <laughs> Побачили ми, крутезний. Як він тягне бій в натиску, це було просто шикарно. Хто не дивився, не пропускайте ні одного реплея. Ви будете дуже вражені, здивовані і приємно здивовані, і поліпшите собі настрій такими боями. Плюс я завжди намагаюся вам поліпшити настрій своїм коментуванням. 3-6 рахунок не в нашу користь. В нас в оточенні база, повному оточенні. Але ми виходимо в цей момент на базу суперників. І це, в принципі, як варіант. Будуть тепер вони думати, що їм далі робити. Ми тут з братішом теж американським, браніщенським браніщем, з вихлопушувальною гарматою приїхали, але братішний пробив. Можна закружляти, не їхати в лоб йому, а закружляти. Бо у нього і НЛД також сильно броньована. Ну, давайте згадаємо, бо <laughs> я давно вже, до речі, не грав на ньому. То згадаємо, скільки у нас пробиття: 440 і 401 шкода від пострілу. Це на кумулятивних, а на бронебійних у нас тут також непогане пробиття. 250, ну, звичайне пробиття, так скажемо. Так? І швидкість снаряду 1000. Один ворог знищений, 2493 настріляно, 6-9 рахунок не в нашу користь. Перевага по команди суперників мінус 2000 у нас по ХП. Заходимо в тили. І зараз, до речі, можемо спробувати навіть і базу захоплювати. Також, як варіант, вже будуть повертатися, ну, хто бачат може повернутися, ЛТшка може повернутися. Або заходити їм в спину за дніще, по простонародному. А суперконкверор хай, або є третій хай стає на захоплення, правда? Бо він такий вже покоцаний, покоцаний. Або ще як варіант, можемо в оточення взяти суперників на нашій базі. <laughs> А там наші є 100 і 7 залишились, вони не дають захопити базу. Наш герой в роздумах, що йому робити далі. Гриль підсвітився. Вогонь. Вогонь на знищення. Ще й на гуслю, щоб його поставив. Ну так, поспішив, ну.
Вже б гриль був би вихлопушений. Ні, наші, бачите, братіші <laughs> об'єдналися, поїхали. А тут шотний бачатик їздить, вогонь, чудово. Не нервуватися, трішки бачу, перенервувався зараз наш герой. Нарвалися, вірніше, леопард там нарвався на наших братішів, я думаю, вони там впораються. А ми тепер що, поїдемо, гриля все ж таки дохлопушимо. Агресує Т-100ЛТ, він там намагається закружлювати Єсотого. Ну, Єсотого ще багато ХП, в принципі, і там ще є СТРВ під'їхав. І знову не влучив, та що ж це таке? Не поспішати, ми просто стоїмо в режимі ПТ і стріляємо. Чудово. Допоможемо, допоможемо братішу. Його там взагалі оточили <laughs> суперники з усіх боків. Він, до речі, чудово так від'їхав, він їх виманює на себе. 4000 вже майже настріляв. Ну, не реагують вони на нашого героя і дарма. А наш герой не влучає, ну я буду сваритися, ну як, 4 постріли не влучні. Вже б давно вихлопушив би, і гриля вихлопушив, і ЛТшку. Ну, буває таке, трішки перенервувався. Або не зібраний був, так? <laughs> Не зібрався. Нічого, в принципі, о, тут ще й бока вибив, нічого собі. Леопард. Чудово. Так. Обережно, леопард може перестріляти. Братіші довго-довго їдуть. Треба їм показати, де леопард стоїть. Ось. А була така перевага у суперників, так? Вони щось там познічувались. Вони познічувались, бо у нас, в принципі, чудово в дефі стояла на імбополочках там братіші. Тут треба влучити прямо в пік. А ні, нормально, нормально він виїхав. Гриль там фуловий, фуловий стоїть. Тут СТРВ підшотнений, є сотий, кличе на допомогу, довго він б'ється. Він в оточенні трьох суперників був. І витримав цю напругу. Напруження досягає свого апогею. Але наші братіші все, бачите, вірно зробили, поїхали. Могли б, ну а реально, як по-другому міг би б скластися бій, якщо б стали на захоплення три танки, що б вони робили? Вони б нічого не зробили. Вони б виїжджали, ми їх по одному також перехлопушили. 5 ворогів знищено, 5 200 настріляно, 800 натанковано. Ще є у нас половина ХП, я думаю, ми з братішу цьому нарешті вже допоможемо. Ну, правда, він <laughs> такий молодець, так? Молодчина.
Ну, в принципі, ми йому і допомагали. Він кликав на допомогу, ми йому допомагали. Ну, я вже <clears throat> уявляю так, наскільки знічений чудовий настрій на СТРВ цього нашого суперника. Так, така була перевага, і всі позливалися. <laughs> Таке буває. А тепер просто на автоприцілі його вихлопушує. Було б дуже важко пробити, до речі, СТРВ. Він тікає. Він заднім ходом також їде так само швидко, як і вперед. Ну і що, 6 тисяч настріляно, і шостий ворог прихлопушений, прихлопушений. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій наш герой грає на карті Тундра. Ну що ж, до бою. Це буде цікаво та чудово. Тут завжди такі вони бої, знаєте, як спочатку йдуть нахлопушувально-вихлопушувальні, хто кого перехлопушує, а потім вже таке напружене напруження. І, як зазвичай, то я, ну не згадаю я, щоб були бої, щоб менше, ніж воїна отримували в цих боях. Поїхав зразу ж на гірку, будемо битися. А там багато також зараз тенденція така. Хоча бачимо, великі сили поїхали в ущілину. Раніше тяжі їхали в ущілину, і там були заробіща. <laughs> Тенденція міняється. І це чудово, до речі. Щось змінювати в цій карті, як ви думаєте, потрібно? Мені здається, ну така вона, яка є, вона така постійна, так? Вона навіть мені вона не набридає, наприклад. <laughs> Що змінювати? А що ти тут зміниш? Вона специфічна, так скажемо. Десь вже, ну, трішки позмінювали, і простріли різні з'явилися, і якісь простріли позабирали, так перекопали трішки. Ущілина вона так і залишилась ущілиною, там, де перехлопушувалися тяжі. А гірка вона так і залишилася гіркою, де гірку, як зазвичай, захоплюють з нижнього респу, тому що ближче вона, так, до нижнього респу. А ці вже намагаються вибити такі, знаєте, як короля гори грають. Хто кого, типу, перехлопушить на цій горі, <laughs> на цій гірці. Хто захопив гірку, то і король гори. І якщо реально ти маєш скіліще, то ти вже потім будеш з цієї гірки всіх перехлопушувати.
Так що свої думки також пишіть в коментарях. Так, ну що, тут можна агресивніше, знітилися суперники, так? І ви взагалі дивіться, куди його... Там водичка, думав, чи втопитися вже, чи що таке. <laughs> Бо немає куди тікати. Ми і п'ятого також перехлопушимо. 2000 вже настріляв, це ще 3 хвилин бою не пройшло, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Братіші, допомагаємо. А в принципі, що тут допомагати? Наш герой зараз, в принципі, саме продав. Ще один Е5. Популярні, популярні зараз Е5. Та й вони завжди були популярні, я вам скажу. Навіть і до оновлення вони були популярні. Те, що там дійсно, ну, класний, ну, я називаю його найкомфортніша одинадцятка, так, Т-803. То вона дійсно найкомфортніша. Так, обережно, вже артилерист зрозумів, хто тут саме небезпечний, аж на 400 дав. Перший ворог знищений, 3500 настріляно, 400 натанковано. Вихлопушили, не вихлопушили, там ще у нас позаду бачимо, ще Проджето залишився, ЦС залишився, треба їм там допомогти, бо якщо вони можуть потім в задніще настрілювати. Підсвічені вже всім, Антікора чудово підсвічує, вже показав, де у нас може бути небезпека. Я так бачу, що ЦС-ку. Я думаю, що, ну, в принципі, все вони вірно роблять. Я хотів сказати, що нашим СТшкам можна було поїхати ЦС-ку і Проджето викликати. Але, в принципі, наш герой їх вихлопушує. <laughs> Навіщо покидати зараз гірку, так? Вони можуть і з гірки зараз нормально настрілювати. Там великі наші сили підтягнулися, бо велика армада в самій ущілині, і там лише Маус, він кличе на допомогу. Немає кому поки що допомогти. Ми його втрачаємо. 6-5 рахунок в нашу користь. Перевага по ХП команди в нашу користь. Поїхав AMX все ж таки на Проджето. Зараз він його підсвітить, а той там аж зашкірився. Так, обережно, позаду СТРВ. Вогонь, чудово. Вже майже 5 тисяч настріляно. Ну, 4200 вже настріляно. Ну, втратили ми брак. Ну, розмінялися, так скажемо. Все. Тепер СТРВ, якщо ми вихлопушимо, то можемо швиденько просуватися, забирати артилерію, або навіть... Ні, тут на захоплення, мені здається, зарано ставати. Та й карта вона невелика. Треба їм заходити в задніще в цьому бою. Ми бачимо такі два цікавих бої, так що ми проходимося, в принципі, по тилам суперників. В цей момент суперники намагаються виїхати на нашу базу, і ми їм потім в задніще потім заїжджаємо і всіх перехлопушуємо. Там наглюка приїхав на мантікорі суперників, і ми його вихлопушили. І наші братіші його вихлопушили. Підгорів. А я, до речі, ніколи не бачив, щоб СТРВ горів. <laughs> Цікаво. Як завжди дивуєте мене.
Так, ну і артилеристу треба віддячити за той підступний постріл, так? Ну він зрозумів, хто самий небезпечний. Він бачив бої нашого героя в реплеях від підписників, тож він його впізнав. Якщо я не помиляюсь, <laughs> так, то найепічніший бій був на карті Прохорівка на Маусі, натанкував майже 20 тисяч, <laughs> натанкував там, так. Світовий рекордсмен. Ніхто не бачив, подивіться, ви будете реально вражені. Приємно. Ну що? Йдемо до перемоги, йдемо. Ну я, бачите, казав, що тенденції, що не менше воїна, ну тут хоча б бійця зараз встигнути отримати. Щось там яга знітилася взагалі. Я там взагалі щось знітив. А, він на гуслі, напевно, стояв, так? Треба зараз пробувати. Пропалювати. Ну і вже знову майже 6 тисяч настріляно. Ах, а я б також би зараз стрільнув. От я думав, що можна там полочку пробивати. Два снаряди у нас поліпшених залишаються, так? І ще ж треба буде тайпа вихлопушити. Зараз ягу так все там би було. Огонь. А бачите, ну фортеця фортеця, а як отак по дальнякам, то десь залітає, десь і пробиває. Наш герой не світиться, бо той подивився, думаю, ну хто ж по мені стріляє, і він так і не зрозумів. А, ягу не забрали ще. <laughs> Неуважні. Ми чекали, поки наш герой забере. Так, ну що, ББшки залишили. ББшки, ну, проти яги це. Ой, оце влучний і своєчасний був постріл. <laughs> Бо зараз би вихлопушила бабаха. Якраз на нашого Е5 дивилась. А я знітився, знітився там, бачите. Він образився на всіх. Ну що ж таке, ну продавили, а далі нічого. Так, ну давайте ми з Паттоном дивимося. Все чудово, ще й постріл прямо в піксель. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.